Вітаємо на каналі Твого гороскопу. Астрологи розповіли, які домашні улюбленці найкраще підходять кожному із знаків Зодіаку. Овни активні, енергійні і люблять пригоди. Собака, особливо енергійної породи, стане чудовим компаньйоном для прогулянок, бігу та активних ігор. Вони обидва потребують багато фізичної активності, тому чудово підійдуть один одному. Тільці люблять комфорт і спокій. Кіт, який також цінує домашній затишок, стане для тельця ідеальним компаньйоном. Вони разом зможуть насолоджуватися спокійними вечорами на дивані. Близнюки комунікабельні, цікаві і люблять розмови. Папуга, який може повторювати слова і любить спілкування, стане для них ідеальним улюбленцем. Він зможе підтримувати розмови і розважати близнюків своїми веселими витівками. Раки чутливі і емоційні. Їм подобається доглядати за іншими і створювати гармонію вдома. Рибки, які створюють спокійну атмосферу і потребують регулярного догляду, будуть для раків ідеальними улюбленцями. Леви люблять бути в центрі уваги і цінують унікальність. Екзотичний птах, такий як ара чи какаду, стане для них чудовим компаньйоном, який привертає увагу і виглядає ефектно. Для дів найкраще підійде хом'як. Причини такі: діви організовані, практичні і люблять порядок. Хом'як маленький, охайний і невибагливий у догляді улюбленець, який підходить для людей, які цінують чистоту і порядок. Терези цінують гармонію і красу. Кролики милі, лагідні і легко піддаються дресуванню, що робить їх ідеальними улюбленцями для терезів, які люблять спокій. Скорпіони таємничі, інтуїтивні і люблять незвичайні речі. Змія, як екзотичний і містичний улюбленець, чудово підійде скорпіону, задовольняючи його інтерес до незвичайного і непередбачуваного. Стрільці пригодницькі, активні і люблять свободу. Кінь, якому також потрібні простір і фізична активність, стане для них чудовим компаньйоном для верхової їзди і спільних пригод. Козероги дисципліновані, терплячі і люблять стабільність. Черепаха, яка живе довго і потребує постійного, але не складного догляду, стане для них ідеальним улюбленцем, що символізує стабільність і довговічність. Водолії незалежні, винахідливі і люблять все незвичайне. Тхір з його грайливим і допитливим характером стане для них чудовим улюбленцем, який буде завжди тримати їх в тонусі і розважати своїми витівками. Риби мрійливі, чутливі і люблять спокій. Кішка, яка також любить затишок і тихі місця, стане для них ідеальним компаньйоном, створюючи атмосферу гармонії і спокою. Нехай зорі завжди вказують вам вірну дорогу та допомагають отримати бажане. Стежимо за тим, що вони нам віщують разом, та підписуємось на канал Твого гороскопу.